Золоті дітки від півтисячі до майже тисячі стільки витратять цьогоріч батьки, аби зібрати ранець своєму школяреві. Намагалась розібратись, на що йде стільки грошей з маленьким помічником наша Юля Медвідь.
Аби зібрати ранець, нам потрібен той, хто точно знає, що там повинно бути. Знайомтесь, наш сьогоднішній герой Марчик. Беремось за руки і йдемо на пошуки потрібного. В першу чергу згадуємо, чого ще не встигли купити до школи.
В мене вже пластилін закінчається.
Скільки пластилін коштує?
десять гривень.
десять гривень. Далі, фарби є в тебе?
Є, але вже дуже
Старі.
старі і, і змішані.
Фарби в нас скільки коштують?
Луч вісімнадцять гривень.
Це такі найкращі, та? А найдешевші, якщо в нас зовсім грошей немає?
Найдешевші, де в залежності від скількох кольорів. Якщо ось такі на вісім кольорів, то дванадцять гривень.
Всього на канцелярію, каже нам продавець, якщо не маємо домашніх запасів, потратимо мінімум триста гривень. Це ручки, олівці, гумки, точилки та ще безліч дрібного, але потрібного. Йдемо далі, тепер шукаємо щоденник.
п'ятнадцять гривень для першого класу.
Це в них що?
Спеціальний щоденник.
Угу.
Спеціальний. Просто ширша сторінка, ширша лінієчка, щоб писати для першого-четвертого класу.
А які найдешевші для тих, хто зовсім?
чотирнадцять гривень.
А крім щоденника, ще зошити, карти, кольоровий папір – усе це мінімум ще сотня.
По п'ять зошитів, картон кольоровий, папір кольоровий.
Це скільки приблизно грошей ми потратив, щоб зібрати отаку от?
Приблизно триста гривень.
Усе накуплене треба кудись складати. Йдемо на пошуки ранця. Марчик обирає наплічник з улюбленим мультгероєм.
Подобається оцей от синій.
Ой, вибач, нічого, нічого. Оцей синій зверху?
Так.
І вибрав наш школярик не найдешевший. Проте, каже продавець, ціна тут оправдана.
Для другого класу.
Першокласника зручно, тому що як поставив книжку, дитина рівно тримає спинку, не згинається, добре для осанки дитині.
А цінова категорія наплічників від і до?
Від ста сорока, від ста тридцяти навіть, сто тридцять до чотириста тридцять.
В цієї ж пані обираємо пенал. Марчику одразу ж подобається один з них з тим самим мультиком.
І на магнітику, щоб зручно, щоб не було, замки не ламалися, тридцять гривень. Отакий, на багато предметів, щоб вмістилося в один пенал і ручки, і фломастери, і лінієчка, розклад
Такий скільки коштує?
Та, такий.
уроків. Такий сорок п'ять гривень.
Пенал з машинкою ми Маркові за втомливий шопінг даруємо, а далі підсумовуємо, скільки грошей потратили за цих півгодини. Отже, аби зібрати ранець до школи, на ручки, олівці, словом канцелярію, потратимо від вісімдесяти до трьох сотень гривень. На зошити, пенали, щоденники – мінімум три сотні. Сам ранець винесе від ста тридцяти до чотирисот тридцяти гривень. Усього зібрати портфель коштує від п'яти сотень до сімсот тридцяти гривень.